Російські війська, ймовірно, захопили Курахове після двох місяців інтенсивних наступальних операцій. Про таке йдеться в Інституті вивчення війни, себто в їхньому опублікованому звіті напередодні. Там аналізують геолокаційні кадри від двадцять четвертого до двадцять п'ятого грудня, згідно з якими російські війська просунулися. Ну, бодай змогли це зробити в західному, в західній частині Курахового і е, таким чином досягти ще невеликих просувань. Аналітики інституту зазначають, що російські джерела виступили з досить таки суперечливими заявами щодо масштабів російського наступу в Кураховому. Деякі так звані мілі-блогери стверджували, що російські війська просунулися вже за межі Курахового в напрямку Дачного, це на захід від Курахового, цей населений пункт. Ось ми його зараз якраз таки бачимо. Отже, а деякі з них говорили про те, що ну безуспішно продовжують російські війська атакувати Курахівську теплоелектростанцію на захід від самого міста. Отже, в Інституті вивчення війни оцінюють це таким чином, що... А, і, до речі, тут варто наголосити, що ОСУВ Хортиця визнала, що українські війська нещодавно втратили незначні позиції на Курахівському напрямку, однак офіційних заяв якраз таки від України не було, що Курахове все повністю захоплено російськими військами. Тому будь-яку інформацію обов'язково треба перевіряти. Ну і, звичайно, передусім посилатися на офіційні повідомлення саме з українського боку. В Інституті вивчення війни також говорять, що російські війська витратили трохи більше двох місяців на захоплення населеного пункту. Так само варто нагадати, що активізували вони наступальні операції в Кураховому десь приблизно в середині жовтня цьогоріч. Залишається, звичайно, складною ситуація і на Покровському напрямку. Російська армія продовжує свій рух південніше самого Покровська і вже поступово наближається до адміністративних меж Донецької області. Водночас військові аналітики кажуть, що наступ біля Курахового може почати згасати. Ну, так говорять якраз, точніше, так йдеться в матеріалі від колег з бі бі сі Україна. Вони згадують, що наприкінці осені, на початку зими на всіх ділянках фронту Південного і Центрального Донбасу сталася така собі криза української оборони після окупації восени міст Вугледар і Селидове. Збройні сили не змогли вибудувати стійку оборону на їхніх околицях та допустити допустили декілька проривів своїх захисних порядків, йдеться в матеріалі Олега Черниша. Отже, на східних околицях цього великого досить, якщо ми говоримо про Покровськ, промислового міста, російська армія наблизилася ще наприкінці літа, можемо пригадати десь приблизно. Для його взяття Кремль зосередив на цій ділянці фронту сили трьох загальновійськових армій. Попри те, що аналітики прогнозували початок битви за Покровськ ще у вересні, цього не відбулося. Українські військові змогли загальмувати рух противника до Покровська і його, ну, назвемо так, міст супутників. Це Мирноград на рубежі сил Лисівка, Сухий Яр та Миролюбівка. Тобто відстань приблизно вісім-десять кілометрів. Ну і ще Збройні сили України не допустили перерізання надважливої траси на Костянтинівку, до якої наполегливо прямувала і, вочевидь, робитиме спроби прямувати російська армія. Своєю чергою в оперативно-стратегічному угрупуванні військ Хортиця вказують, що станом на кінець грудня бої в самому Покровську чи його найближчих околицях не відбуваються, їх немає. Речник ОСУ Віктор Трегубов каже, що росіяни уникають фронтального штурму міста, а намагаються рухатися по флангах. Далі процитую: ворог просто намагається просунутися на максимальну відстань до околиць Покровська та прорватися через лівий і правий фланги сил оборони для того, щоб зробити охоплення самого міста. Ну ось намагаються росіяни вже не вперше робити такі охоплення. Йдеться ж не тільки про Покровськ, а й про інші населені пункти. Звичайно, що бої в самому місті – це надскладна річ, надзвичайно неприємна, тому що ворог намагається нав'язати бої в, на околицях, щоб змусити українські сили відійти і уникнути для себе фронтального штурму. Такі бої схожі відбуваються якраз таки в населеному пункті Торецьк, про який ми теж неодноразово говорили. Ну і не варто забувати про Часів Яр, місто розташоване, попри те, що на, виш... на височині, там все одно тривають бої в міській забудові. Російські військові накопичують резерви проти населеного пункту та його, на його околицях для подальших штурмових дій. Згаданий нами Віктор Трегубов, речник оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця, теж про це говорив. І наголошував, що Часів Яр, знову ж таки, є містом на височині, з нього відкривається вид та дорога в бік Слов'янсько-Краматорської агломерації. Це робить місто одним з найголовніших напрямків для ворога. Фактично, Часів Яр є панівною висотою, яка дозволяє силам оборони ефективно утримувати його та завдавати ворогу шалених втрат. Можемо пригадати, як Часів Яр противник, здається, ставив собі дедлайни взяти ще до дев'ятого травня. Звернемо свою увагу на Лимано-Куп'янський напрямок, він теж залишається надважливим. Отже, найскладніша ситуація на Дворічанському напрямку, про це говорив Андрій Канашевич, Це, нагадаю, начальник Куп'янської районної військової адміністрації. Каже, що ворог активізував свої дії. У Дворічанський напрямок стає небезпечним. За останні дні ситуація суттєво не змінилася. Каже, що в самому селищі Дворічна ще залишається близько ста жителів. Вони мешкають трошки подалі від річки Оскіл та зони бойових дій, але останнім часом почав частіше почав ворог застосовувати еф пі ві-дрони, і ці еф пі ві-шки атакують в тому числі, звичайно, на жаль, і цивільних на цьому напрямку. Усього на лівому березі Осколу Куп'янського району залишається приблизно тисяча шістсот жителів. Ну що ж, будемо рухатися далі і поговоримо про Курщину. Там триває наша операція ще від серпня цьогоріч, але ось з'явилося повідомлення, е, значить, Bloomberg пише про те, що деякі американські чиновники припускають, що впродовж кількох наступних місяців Україна може втратити всі території Курської області, які наразі контролюють сили оборони. Ще раз наголошу, це виключно в припущенні е, видання Bloomberg. Отже, там говорять про те, що українська армія вже стикається з нестачею людей та невизначеністю щодо майбутніх поставок зброї від Сполучених Штатів, а ще інших союзників. Крім того, близько дванадцяти тисяч північнокорейських військових підсилили російську армію. Тут можна сперечатися, звичайно, з Блумбергом і згадувати ті пакети допомоги, які, ну, фактично під кінець своєї каденції виділяє ще адміністрація Байдена. За різними оцінками, ось тієї допомоги, яка вже виділена або яку виділять, може вистачити, ну, як мінімум, ще на півроку ведення активних бойових дій. За різними оцінками, можливо, навіть і більше. Але варто нагадати, що і за цей рік, та й в наступному році ем, точно буде нарощуватися виробництво саме на українських потужностях. Тому з цим, з цими думками від Bloomberg можна посперечатись. Отже, за словами американських чиновників, Москва може спробувати витіснити Збройні сили України з Курської області в січні дві тисячі двадцять п'ятого. Чи робила вона спроби до цього? Так, звісно. Чи вдалося їй це? Ну, е, бачимо, що зараз, ну, як мінімум, на мапі Deep State ми бачимо той район, який контролюють Збройні сили України. Е, пише Bloomberg, що час є ключовим фактором е, і, знову ж таки, посилається на американських чиновників, оскільки українські посадовці заявили про намір використати захоплену в Курській області територію як важіль на можливих ймовірних переговорах. Хоча обраний президент США Трамп висловлював бажання швидко завершити війну, однак досягнення домовленостей про припинення вогню може тривати місяцями, пише Bloomberg. Ну і, звичайно, варто згадати про участь північних корейців. Напередодні було повідомлення про те, що вдалося полонити північно-корейського бійця. Він був, звичайно, що з травмами, і м, теж з'явилася інформація буквально напередодні, що він помер, тому що травми були несумісні з життям. Про це повідомляла агенція Йонхап. Ну а ось зараз хотів би розповісти вам думку одного з військовослужбовців.
Звати його Кирило Сазонов, він теж неодноразовий учасник і наших етерів. І ось пан Кирило говорив про те, що серед солдатів К Н Д Р, які воюють на боці Росії, зараз зафіксовані значні втрати, а також навіть випадки самогубств. Солдати накладають на себе руки, не здаються в полон українським військам, ймовірно, через страх репресій проти своїх родин у Північній Кореї, в разі, якщо вони потраплять у полон. Ще він нагадав, що за даними Білого дому, тільки за останній тиждень Північна Корея втратила на цій війні вже близько тисячі військових убитими і пораненими. Ось така ситуація зараз на Курщині.